Сьогодні отримав цікаве питання стосовно того, як бути в тій ситуації, коли небайдужа нам людина замикається в собі і відштовхує будь-яку допомогу. Варіант нічого не робити і дати людині самій вирішити свою ситуацію не підходить, тому що часто такі люди є нашими дітьми або рідними, і бездіяльність в таких ситуаціях приносить великі душевні муки нам самим. Думаючи над цим питанням, прийшов до висновку, що, напевно, найбільш правильним буде бути поруч і своєю поведінкою, своїми діями дати зрозуміти, що ви є поруч і раптом що ви готові вислухати і допомогти.